Сесію Криворізької райради традиційно розпочали з гімну України. Далі ж за порядком денним сумна процедура – вручення нагород родинам загиблих українських бійців, пам'ять яких присутні вшанували хвилиною мовчання.
Нашої сьогодні денної, навіть не затверджуючи, провести рішення про присвоєння загиблим воїнам почесного звання почесного громадянина Криворізького району. Я вибачаюсь, трошки хвилююся. Ясна річ, що це не матеріальне благо, але я думаю, це буде вшанування поваги до цих людей, які захищали нас з вами.
За останні місяці на сході України загинуло чимало мешканців Криворізького району. Серед них Євген Куль, Андрій Цвітненко, Денис Соколовський та Сергій Карпенко. Так, Євгену Кулю та Андрію Цвітненко було посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Криворізького району», а Денис Соколовський та Сергій Карпенко нагороджені орденами за мужність третього ступеню посмертно. Отримали нагороди за своїх чоловіків та дітей, їх матері, батьки та дружини.
Я вам скажу, що держава зробила все те, що повністю говорять, все і зробили. Захоронення, привезли тіло, захоронення. От, скільки треба було всього, все дали. Волосов хорошо, фартушний. Я не знаю їх ім'я, отчество. От. Вони були і вдома, і супроводжували нас дуже добре. От. І караул почесний, все було. Воєнкомат, дуже хорошо воєнком наш допомагає. Ще, навіть не будучи в Сєвєродонецьку, Андрій говорив, що отримав бронежилет, повністю комплект, все, і спальний мішок, і одежу теплу, і фонарі там, і аптечку спеціальну. Дуже добре. Я навіть не чекала.
Мій чоловік Соколовський Денис Михайлович загинув 28 вересня 2014 року біля Донецького аеропорту. Він був танкістом, водієм і загинув в танку.
Діти є?
Так, у нас двоє дітей, 4 і 6 років. Те, що держава повинна була виплатити, все виплатили. Теж підтримка велика від воєнкомату. Дзвонять, постійно питають, там, які там прохання, запитання. Криворізький район допомагає, сільська рада допомагає. Ну, тобто ми не залишились наодинці, ну, люди підтримують.
Криворізький район і далі продовжує підтримувати родини загиблих бійців та тих, хто і зараз захищає цілісність України на Сході. Це і матеріальна підтримка, і допомога по господарству, і просто добре слово. У районі затверджена спеціальна програма Діти бійців АТО та переселенці у школах та дитсадках Криворізького району харчуються безкоштовно. Також на сесії районної ради один з депутатів запропонував сплачувати землевласникам по 10 гривень з кожного гектару на допомогу бійцям АТО та їх родинам.